Батарейку з міді та алюмінію ми вже перевірили. Пропрацювала вона близько тижня. Для зручності лишилося лише придумати яку-небудь компактну конструкцію. А поки що перевіримо, чи вийде отримати електроенергію з атмосфери. Провід з тим самим діодом ми під'єднали одним кінцем прямо до металевої рами вікна, другий кінець до заземлення. Діод одразу почав світитися, мультиметр показує 20 вольт. Тут же спробували під'єднати і літій-іонний акумулятор, який ми використовували в попередньому експерименті. Напруга просіла до 4 вольт. Через декілька годин було вже зрозуміло, що акумулятор заряджається, але на ніч залишати було небезпечно, через те, що напруга вночі почала підвищуватися і вже ставала більшою за 4,2 вольти. Лишилося придумати безпечну конструкцію, і можна буде підзаряджати акумулятори.